Моє вітання допитливим та активним батькам і всім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі. Впровадження інклюзивної освіти «Школа без бар'єрів».
Звичайно, школу, тому що щоб вона краще адаптувалася в нашому суспільстві.
Мій тато найкращий. Якою є роль батька у вихованні дитини?
Мій тато військовослужбовець, він захищає всю Україну.
Спорт чи танці? Обираємо гуртки для дівчаток та хлопчиків.
Я подарую цю картинку мамі і папі.
Інклюзивне навчання – термін не новий та багатьом досі невідомий. Це навчання дітей з особливими потребами у звичайних класах разом із здоровими дітьми. Те, що для розвинутих країн світу вже давно норма, в Україні лише набирає обертів. Минулого року в одній з вересневих передач ми розповідали вам про першокласницю Олю, ученицю п'ятнадцятої луцької школи. Як і всі діти, вона жвава, весела, цікавиться усім на світі, от лише не чує, а тому майже не розмовляє. Та це не заважає їй спілкуватися з однолітками, добре навчатися, бути активною на уроках. Нещодавно наша знімальна група знову завітала до класу, де навчається Оля. Як же подолати бар'єри, що заважають тисячам дітей знайти своє місце у суспільстві? Про це у наступному сюжеті. Вже цілий рік дівчинка Оля, яка практично не чує з народження, відвідує звичайну школу. Цього дуже хотіли її мама і бабуся, тож дирекція навчального закладу пішла їм на зустріч і, як належить за законом, організували клас з інклюзивною формою навчання. Минулий рік підтвердив очікування педагогів, і Оля, спілкуючись з однокласниками, сама почала ліпше розмовляти. А нещодавно в класі з'явилася ще одна старанна учениця, яка поради вчителя чує за допомогою слухового апарату, та це не заважає їй вчитися на рівні з усіма.
Оля і Діана, вони дуже старанні. Порівняючи з іншими, ну ніхто так, вони, можна сказати, що йдуть на високому рівні. Я дивилася після першого класу їхні особові справи, от вони йдуть на високому рівні. Зараз читання в Олі трішечки за літо погіршилось, оскільки не було спілкування з дітками, але по інших предметах в неї йде все нормально. Оля ще навіть допомагає, якщо бачить, що хтось щось неправильно робить, вона навіть допомагає іншим своїм однокласникам. Ну і те саме з Діаною. Всі з ними Спілкуються, вони долучаються до діток, до гри на перерві.
Звісно, впровадження інклюзивного навчання має певні вимоги. У класі повинно бути не більше двадцяти учнів, а вчителеві має допомагати асистент. Окрім того, діти з особливими освітніми потребами, які хочуть навчатися у звичайній школі, повинні отримати відповідну рекомендацію від психолого-медичної комісії. А охочих відвідувати інклюзивні класи дедалі більше. Першокласник Максим втратив слух практично одразу після народження. Зараз хлопчик користується слуховими апаратами. Він має лідерські якості. Перед тим, як піти до школи, відвідував дитсадок із спецгрупами для дітей з особливими потребами. Там його навчили читати, тож у школі почувається впевнено.
Йому подобається навчання, йому подобається вчитель. Він вже вивчив абсолютно добре, як зветься вчителька. Він уже чітко говорить: Ірина Володимирівна. Йому подобається ходити в школу, і він адаптувався за цей тиждень, за минулий, він адаптувався повністю в класі. То вже його стихія.
У них зараз період адаптації, але хтось швидше, хтось повільніше, хтось вже включається в роботу. Один у нас хлопчик Максим вже включився в роботу, вже відповідає на уроках. А Ваня, він трошки йому важче, але він теж вже дуже охоче сьогодні займався на уроках. І ми цьому дуже раді першим нашим успіхам.
Ми відкрили два ще класи, витримали всі нормативні документи. Ці класи невеличкі. В одному класі навчається чотирнадцять діток і знаходиться два учні з вадами слуху. І в іншому класі це шістнадцять учнів, де знаходиться теж два учні, які інклюзовані. Ось. Звичайно, ми звернулися з проханням до міського управління освіти. Нам була відкрита ставка вихователя, помічника вчителя, і по пів ставки на кожен клас у нас виділені для помічників, асистентів вчителя, і, звичайно, це велика допомога.
Моє завдання – допомагати вчителеві на уроці, аби дівчатка зрозуміли саму тему і виконували завдання. Тобто, коли вони, наприклад, щось не розуміють, я їм поясню, як правильно написати. І саме головне, щоб вони зрозуміли зміст запитання і змогли самі дати на нього відповідь.
Під час перерви ви їм теж допомагаєте?
Звичайно, і під час перерви, і після уроків.
Мама першокласниці Даринки вже давно вирішила, що донька, у якої є проблеми з опорно-руховим апаратом, дівчинка сама не ходить, бо у неї Де Це Пе, вчитиметься саме у цій школі. І не лише тому, що навчальний заклад поруч.
Звичайно, школу, тому що щоб вона краще адаптувалася в нашому суспільстві, щоб вона не, ну, не відчувала, що вона не така, як всі. І щоб вона прагнула, і щоб вона, може, насамперед буде бачити, як дітки самі бігають, і вона буде, може, сама якось скоріше це все вирішувати свої проблеми. В неї хороші враження, дітки навіть не звертають увагу, що вона там не бігає з ними на на перервах. Ну, якось так, я не знаю. Дуже її гарно сприйняли діти.
Мамі Даринки не потрібно весь день бути поруч з донькою. Пересуватися школою їй допомагає асистент вчителя, а от пристосувань для візочників у навчальному закладі поки нема.
На даний момент в нас немає пандусів, ось, але ну, і не було ще таких до нас звертань з боку батьків. І ми, вивчаючи, роблячи перепис мікрорайону, ми звертаємо на це увагу, чи є в нашому мікрорайоні такі дітки. Але вже так, як до нас звернулася, є в нас дитинка з опорно-руховим апаратом, вона без допомоги дорослих, батьків або вихователя не може рухатися. Значить, це повний супровід цієї дитини. І зараз ми вже працюємо над проєктом, щоб розробити перила при вході в школі, щоб все-таки допомогти їй більш самостійно рухатися.
Найчастіше у п'ятнадцяту школу звертаються батьки дітей з вадами слуху, тож у навчальному закладі працюють сурдопедагоги. Окрім того, дітям пропонують різні цікаві заняття.
Ми ввели ще і години ритміки для цих дітей, розвиваючи такі заняття, тому що не тільки вони хочуть читати, писати і малювати, вони ще й хочуть рухатися і хочуть, звичайно, розвивати свою мову, тому що саме основне завдання – це навчити їх говорити. Не жестової мови, а саме говорити.
Які твої улюблені предмети в школі?
Я люблю математику, географію, математика, і малювання, фізкультура.
В школі тобі подобається?
Дуже подобається.
Друзів маєш багато?
Маю дуже багато.
Попри те, що в Україні діють численні закони, що гарантують рівний доступ до якісної освіти усіх дітей, активне впровадження інклюзивного навчання розпочалося нещодавно, і здебільшого це стосувалося навчальних закладів столиці та інших міст-мільйонників. Як відзначили учасники парламентських слухань на тему інклюзивного навчання, що відбулися у червні цього року, нині в Україні чотири з половиною тисячі дітей з порушеннями опорно-рухового апарату перебувають на індивідуальному навчанні, бо у школах нема пандусів та не працюють асистенти вчителя. двадцять відсотків дітей із затримкою психічного розвитку, які могли б навчатися разом із здоровими однолітками, також вимушені залишатися вдома. Про це повідомляє урядовий портал. Та є школи, де роками практикують навчання дітей з особливими освітніми потребами.
В нашій школі робота з дітьми з особливими потребами ведеться вже з дев'яностих років. І можна сказати, що якоюсь мірою це було пов'язано з моїми особистими дітьми. В мене двоє дітей саме з такою проблемою, вони були слабочуючими. Старша, звісно, вони закінчили університети. І, звісно, те, що вони вчилися в нормальному колективі, допомогло їм не боятися цього світу, адаптуватися.
Впровадження інклюзивного навчання насправді важливе не лише для дітей з особливими освітніми потребами, а й для здорових діток. Бо, як правило, саме здорові не знають, як себе поводити поруч із людиною на візку чи з білою тростиною в руках.
Проблема завжди в спілкуванні з З такими людьми, що ми просто не знаємо, а що їм сказати. Ми боїмося якось їх образити, і ми думаємо, а краще я взагалі не буду спілкуватися. І в результаті такі діти, вони, і взагалі люди в суспільстві, вони оказуються, ну, в такому вакуумі. Тут діти вчаться спілкуватися.
Така традиція в нашій школі, що в нас є ці дітки з вадами і слуху, і з вадами опорно-рухового апарату. І батьки не задають мені запитання, чому ми в такому класі, чому в нас такі діти. Це, можна сказати, вже стало традиційним, і разом з тим, я думаю, що немає проблеми в цьому.
Для повноцінного впровадження інклюзивної освіти в Україні ще багато чого не вистачає. І акцент треба зробити не лише на інклюзії в школі, а й у дошкіллі. Це дуже важливо. Та, мабуть, головне – подолати бар'єри, що їх роками зводило суспільство між здоровими та людьми з особливими потребами. Бо коли цих бар'єрів не буде у свідомості, зникнуть страхи у батьків. А будівництво пандусів, навчання спеціалістів для роботи з особливими дітками, запровадження посади асистента вчителя у школі будуть лише питаннями часу. Цими днями в Україні відзначають День батька. Тож усіх татусів вітаємо з цим чудовим святом. Батько – це зразок для сина і приклад майбутнього чоловіка для доньки. Та ще й досі деякі чоловіки і жінки переконані, що тато має активно виховувати дитину вже коли маля підросте. Насправді це хибна думка, адже дитина від самого народження потребує уваги і піклування обох батьків. Щоб дитина гармонійно розвивалася, їй однаково необхідна увага і тата, і мами, запевняють в один голос психологи. Та деякі чоловіки досі думають, що малям має займатися лише мама, а вже коли дитина підросте, тоді їхня черга виховувати. Насправді ж втрачений час зіграє проти стосунків батька з сином чи донькою. Адже довіра, приязнь, авторитет формуються з раннього віку, і те, як дитина сприйматиме тата у старшому віці, залежить від того, скільки уваги тато приділив дитині змалку.
Мій тато військовослужбовець, він захищає всю Україну. Мого тата веселе почуття гумору, він зі мною грається. Мій тато дуже, дуже гарний.
Мій тато Альфа, він всіх захищає і купляє мені машинки, міра, і він добрий, ніколи не хворіє. Тато допомагає мені ловити, ловити жучків. Мій тато, він дуже сильний, він допомагає є лікувати людей зуби. І він дуже гарний.
Мама любить дитину за те, що вона є, а тато любить за те, якою вона є. Тому і завдання, відповідно, і мами, і тата, вони є трошки різняться у вихованні дитини. Але саме їх поєднання і дає той результат, якою дитина буде почуватися в майбутньому, якою вона буде успішною, розумною. Чоловік, який відчував моменти радості з своєю дитиною, коли вона була маленькою, в майбутньому є, коли вони виростають, вони є щасливими. Вони наповнені тими емоціями, які були колись, і це дає йому відчуття щастя в майбутньому реалізації в своїх дітях.
Цікаво, що тато по-різному впливає на формування характеру сина та доньки. Для хлопчиків він взірець, а от дівчаткам важлива татова похвала.
Добре. І він має захищати нашу сім'ю і піклуватися про нас.
Мама, звичайно, це емоції, це переживання. Мама дає е, якийсь настрій дитині, те, як, наскільки може в майбутньому дитина співчувати іншим людям, цілий набір оцих емоційних якостей. А тато ж дає е, відчуття підтримки, впевненості. Це по-різному відбувається як на хлопчиках, так і на дівчатках. Наприклад, якщо для дівчаток від тата важливе схвалення її як гарної, як розумної, як здібної, тоді в майбутньому в неї буде відповідна самооцінка. Формується і самооцінка, і ставлення також до інших чоловіків. А для хлопчика важливо схвалення його дій. І особливо важливо спільна діяльність, не така, як з мамою.
В цьому віці якби проявляється це не в значних кількостях. Звичайно, дівчатка більше імітують поведінку мам, а хлопчики більше імітують поведінку батьків, якби тат. І сказати, хто є певним авторитетом, це ну, доволі тяжко. Але є певні риси як мам, так і тат.
Діти переймають слова, вчинки, дії, навіть певні реагування на якусь ситуацію. Наприклад, якщо тато своїй дочці казав «не бийся», там забороняв «не злися, це погано», вона розуміє, що злитися – це погано, і в майбутньому вона не змо-, не буде вміти себе захистити. І ця злість переходить у сум. І в майбутньому такі жінки відразу плачуть.
Батьками не народжуються, а стають. І тато, і мама щодня вчаться разом зі своїми дітьми, виховують їх, забезпечують. Головне, аби робота та щоденні обов'язки не стали на заваді звичайному спілкуванню, бо саме в цьому криється причина багатьох труднощів у вихованні.
З дітьми потрібно багато балакати, розповідати і якби спілкуватися з ними. Це вже є певні дорослі такі маленькі люди.
Питання стоїть у тому, щоб батьки просто гралися, більше гралися з дітьми. І тоді, повірте, багато причин е, е, у е, якихось е, проявах дитячих, агресія, е, тривожність, е, якась е, зайва імпульсивність, вони зникають. Тому що е, налагоджується емоційний фон, контакт з мамою і з татом. І проблема зникає сама по собі.
У дитсадку, в якому ми побували, часто відбуваються сімейні свята з елементами національного виховання. Батьки активно долучаються до спільних заходів. Це видно із фото, якими гордиться уся група. Та роль батьків у формуванні особистості дитини незамінна. І щоб малюк був активним увесь день у дитсадку, хотів вчитися, спілкуватися, вранці у нього має бути гарний настрій, про який можуть подбати лише батьки. Саме мама і тато – найкращий приклад для своєї дитини. А яким має бути справжній чоловік, як ти думаєш?
Просто тато має бути справжній чоловік, то він захищає Україну від, вся, від всяких ворогів.
Те, що може дати мама і тато, не дасть своїй дитині ніхто. Ту інформацію, яку засвоює дитина від мами й тата, коли вони відповідають на його запитання, розказують, показують, граються, читають. Все це вони пропускають через себе емоційно. В садочку, звичайно, це більше зовнішній вплив, зовнішній вплив вихователя, відносин, які відбуваються. А батьки дадуть те, що в дитині всередині залишиться назавжди.
двадцять першого вересня відзначаємо Міжнародний день миру, встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Асамблея заявила, що День миру буде відзначатися як день глобального припинення вогню і відмови від насильства. В цей день у багатьох країнах світу відбувається хода миру. За мир зараз моляться і мільйони українців. двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави. Нині подвиги героїв, які обороняли рідну землю, зазвучали по-новому і стали прикладом для сучасників. двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року народилася українська оперна співачка Соломія Крушельницька. Ще за життя вона визнана найвидатнішою співачкою світу.
Відвести сина на дзюдо чи віддати на танці? А доньку? Може, малювання чи заняття музикою? Щороку батьки, діти яких ще не відвідують гуртки, задають собі це запитання і не знають, де шукати відповіді. У своєму виборі тати і мами, як правило, керуються порадами друзів, знайомих або намагаються через дитину реалізувати свої давні мрії. Як же обрати дитині заняття, яке б розвивало її талант і приносило задоволення, розкажуть наші колеги з Черкас.
Розпочався новий навчальний рік, а отже час обирати цікаве хобі для дитини. При виборі гуртка або секції важливо пам'ятати, що найкраще заняття для неї – це те, яким їй цікаво займатися, куди вона ходить за власним бажанням. Щоб визначити, чим би дитині хотілося займатися, можна відвідати пробні заняття в кількох гуртках, щоб вона мала можливість ознайомитися з різними видами діяльності. Варіантів так багато, що батьки часто не знають, чому віддати перевагу – спорту, танцям, мистецтву, музиці.
Я відвідувала різні гуртки плавання, танці, підробочні гуртки. І тепер я хочу, як кожна дівчинка, ходити на стилістику, на каблучки і на плавання.
Моя восьмирічна дівчинка навчається в третьому класі, і ми за три роки навчання в школі відвідували декілька гуртків. Але все ж таки я вважаю, що для дівчинки основне – це не лише фізичний розвиток, та й розумовий. Безумовно, основним вибором для мами є вподобання самої дитини. Але ж, так як будь-яка мама, вона піклується про здоров'я своєї дитини і, безумовно, ми звертаємося за порадами до кого? До лікаря, до нашого дитячого педіатра. Тобто саме за її рекомендаціями у нас вибір був на плаванні. І, безумовно, дитині, дитині дуже подобається, і вона з великим бажанням відвідувала б, але все ж таки за відсутності свого робочого вільного часу від роботи ми не завжди зможемо відвідувати ті гуртки, куди хоче відвідувати дитина.
Ходимо в Палац піонерів на танці, на народні до Лариси, Лариси Яковлівної. Вже буде третій рік. Дитині не знаю, чи подобається, а мамі дуже подобається. Ходимо до Тетяни Олександрівни на в'язання. В'яже вона повільно, але дуже їй подобається. І в цьому, в цьому році навіть я думала пропустити, а дитина мене тяне, навпаки, хоче в'язати. Що вона хоче в'язати, запитайте її. Далі ходимо в художню школу і на теніс.
Мені Найкраще подобається в'язати, тому що я сама обрала гурток цей, і мені дуже подобається.
Я вважаю, що дитина сама обирає, але батьки повинні помітити в своїй дитині ту жаринку, яку потрібно потім дрова трохи підкладати, щоб воно в полум'я вже її, ну як, її справою життя стало.
Часто батьки у пошуку секцій і гуртків для своїх дітей роблять одну й ту ж помилку – нав'язують дітям свої інтереси, а не прислухаються до їхніх талантів, можливостей чи вподобань. А це, як правило, ніякої користі не приносить.
Якщо розмірковувати над питанням, потрібно чи займатися дітям в гуртковій роботі в позашкіллі, то я думаю, що цифра три тисячі, понад три тисячі дітей, які в нас займаються щорічно, каже сама про себе, говорить сама про себе. До нас приходять дітки за власним бажанням. А вже ж батьки приводять дітей, якщо вони маленькі. Але коли дитині вже виповнюється десять, дванадцять, тринадцять років, вона може сама обирати і лише батькам каже, я хочу займатися цією чи іншою справою. Тобто сама робить вибір. Буває так, що батьки е, приводять дитину за власним бажанням, за власними амбіціями. Це дуже погано, тому що і не питають дитини, хоче вона займатися цим чи іншим. Погано чому? Тому що якісь там дитячі образи, які залишились в батьків, щось нереалізоване, вони все перекладають на дітей. І ручками малюка хочуть свою мрію здійснити.
Перш ніж віддати дитину в ту чи іншу групу, придивіться до неї уважніше. Якщо любить бігати і стрибати, віддавайте в спорт. Причому не дуже важливо який, головне закласти основи до здорового способу життя. Адже медики кажуть, що сучасним дітям катастрофічно не вистачає фізичних навантажень. Вони ведуть в переважно сидячий, малорухливий спосіб життя. Тож неважливо, яких результатів вони досягнуть у тому чи іншому виді, куди важливіше, наскільки вони зміцнять своє здоров'я.
Ему нужно хотя бы недели две вот походить немножко, тогда он привыкнет к педагогу, к тому, как он преподает, к детям. Ему будет, он втянется, и он потом будет ходить. Если уже после этого он скажет, что ему неинтересно, да, можно просто поискать кружок, который будет ему по вкусу, по его темпераменту, и как бы выбрать то, что ему нравится. Если как бы ориентироваться на спорт, то чем бы ребенок ни занимался, если он занимается спортом, это все равно полезно. Единственное, что можно эм, пообщаться с тренером, посмотреть на само занятие.
Якщо ви вибрали спортивні гуртки, зважайте на характер дитини, тобто на ті її риси, які необхідно розвивати. Наприклад, агресивним дітям не потрібно ходити на секції боротьби чи боксу. Краще віддати перевагу плаванню, гімнастиці, тенісу. Обираючи спорт, не забувайте і про високий ризик травматизму. А ось нетовариським дітям підійде театральна студія або танцювальний гурток, де дитині допоможуть розкритися і здолати свої проблеми. Сама все зробила?
Да. Я подаю цю картинку мамі і папі. Її не можна їсти.
Потому что это тесто еще там клей П В А. Бо клей П В А несъедобный.
Іноді діти, навіть якщо спочатку їм було дуже цікаво, швидко втрачають інтерес до занять. Не варто одразу ж відмовлятися і кидати гурток. Насправді дитина проходить звичайний етап перших труднощів. Якщо спочатку здавалося, що танцювати або малювати так легко, раз і все готово, але за кожним відточеним рухом лежить наполеглива праця. Ось на цьому етапі дитині і потрібна ваша допомога і підтримка. Тому не забувайте частіше хвалити її за перші, хоч і невеличкі успіхи. Це вже потім дитя увійде у смак і у нього обов'язково почне все виходити. А ви з гордістю стежитимете за ним на турнірах, змаганнях чи за виступами на сцені.
Я ходжу на гурток малювання. Я люблю, ну, я люблю тут малювати, і найбільше мені подобається малювати на тканині і на стеклі.
Обирати гуртки та секції для дітей не так вже й складно, якщо прислухатися до бажань своїх дітлахів. І нехай любляче батьківське серце підкаже, що буде краще для дитини. Успіхів вам і будьте гарними батьками!
Історія цієї молодої пари розпочалася ще з дитячого садочка. Коли Іринка знайомилася з дітками, її увагу привернув хлопчик з великими карими очима. Діти потоваришували, але Максим, так звали нового друга, невдовзі переїхав в інший район міста. На тому дитяча дружба закінчилася. А через п'ятнадцять років почалася історія великого кохання. Бо дівчина знову зазирнула у ті великі карі очі. Одного разу, розглядаючи на фото друзів своєї однокласниці, Іра впізнала Максима і одразу вирішила зустрітися з ним. Виявилося, що дитяче захоплення було взаємним, тож пара більше не розлучалася. Через п'ять років закохані підтвердили свої почуття перед Богом та людьми. Саме про таке романтичне весілля жінка мріяла змалку, а ще мріяла народити коханому сина. Забираючи маленького Давида з дружиною з пологового будинку, Максим зрозумів, що тепер у його житті засвітилося ще одне сонце. Руденький, жвавий хлопчик Давид – це мамина радість і татова гордість. Допитливий та цікавий, вже у рік та десять місяців умів рахувати до десяти і знав букви. Хлопчик дуже любить, коли мама читає йому книжки, запитує про все на світі, складає пазли, бігає і катається на велосипеді.
Мама намагається часто гуляти із сином на свіжому повітрі, а от татусь радує близьких смачними кулінарними сюрпризами. Увесь вільний час подружжя намагається проводити разом, бо обоє знають, щоб збудувати міцну сім'ю, потрібно докладати чимало зусиль. І що б там не було, кожного дня радіти тому, що колись звичайне фото подарувало їм можливість розпочати свою сімейну історію. Вас теж закликаю додати свої сімейні фото до нашого телеальбому. Стати учасником рубрики «Світлини від родини» дуже просто. Для цього надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, дев'ять, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». На цьому урок завершуємо. Наступного разу поговоримо про профілактику грипу і ГРВІ, навчання за колючим дротом і сімейні традиції. Побачимося за тиждень. Бережіть себе і своїх дітей.